На важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять.
А скажіть пін-код.
Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикацій та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже шістнадцять років. За цей час він допоміг мільйонам людей, тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Едем. Відчуй життя без алергії.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Щовівторка її знають в обличчя.
Ольга.
Може бути категоричним.
І смердить.
Ревізор щовівторка о восьмій тридцять на ОЦЕ ТБ.
Насправді мене звуть не Джим, я Стів.